Їдемо по Германії. Вже на годинах. Скільки там? Не бачу.
<laughs>
Ну, в общем, около біля десятої години вечора.
двадцять один тридцять.
Хоч око виколи їдемо.
<laughs> Темно.
Дорога, дорога, ну, я б сказала,
Хороша.
на троєчку. Да. Але нічого. Слава Богу, що вона хоч є. Ну, важко вночі їхати. Важко. Андрюша воно хіхікає, щоб не заснуть. Ми змінилися. Недавно я була за рулем. Ні, що ти хіхікаєш? Що тобі смішно? Вночі дуже важко їхати. Так, це факт.
Фак.
<laughs>
Ой, напарничок ти мій.
Да. Мій напарник сміється, розвлікаю як можу, і пісні співаю, і анекдоти розказую.
Танцюю.
Я б ще затанцювала, якби можна було. Бо спатоньки вже таке время, звісно, десять, одинадцять, дванадцять і далі хочеться.
Конечно, попривикала. Спатеньки в таке время вже.
Да, звикла дома спатоньки в дев'ять годин нуль нуль, що півні сідають.
А тут треба працювати. То працюємо.
Працюємо вже ж. Ну, мені в Германії подобається вночі їхати, того що німці дуже бистренько спатоньки лягають. У чотири-п'ять годин їх уже нема на дорогах, вони вже вдома відпочивають.
Ну, це тут, де ми їдемо, їх немає.
Ну, більшість, більшість.
А не більшість. В чотири-п'ять годин якраз вони і люблять зібрати пробки.
Ну,
Години пік, чотири-п'ять годин це
буває, буває.
в більшості городах,
Але нічого.
такі як Бремен, Гамбург, Франкфурт, Берлін, то постійні пробки. А ми зараз їдемо по двадцять четвертому бану. То тут там немає такого Дуже, я б сказав, маленького трафіку. Якось так.
Ну да.
Так що всім гарного вечора.
Ночі.